Знову повертаємося на живий зв'язок із нашим кореспондентом Борисом Сачалком. Борисе, чи з'являлися на Майдані лідери опозиції? Є інформація, що вони були на перемовах на Банковій.
Таню, я одразу перепрошую, мені, ймовірно, доведеться іноді пригинатися, тому що мітингувальники відновили свої атаки на міліціянтів. Вони закидають міліціянтів е, різними коктейлями Молотова, причому, вочевидь, збудували е, якусь катапульту саморобну або рогачку, тому що коктейлі летять просто на сотні метрів. Що ж до твого питання, то із лідерів опозиції на Майдані Незалежності був лише Олег Тягнибок, і то лише вдень. Ні пана Яценюка, ні пана Кличка сьогодні не було. Втім, тому є своя причина логічна. Вони відправилися на перемовини до Віктора Януковича. Перемовини ці вже закінчилися. От в інтернеті з'явилася інформація, що Янукович доручив пану Клюєву прискорити роботу робочої групи для мирного врегулювання конфлікту. А вже згодом з'явилася інформація, що до пана Клюєва відправилися на перемовини також лідери опозиції. Доки на Майдані дуже відносно, як ми можемо зараз бачити, проте все одно, яке на яке, але перемир'я. Тут на Майдані почали а, пробувати як, якимось чином врегулювати інфраструктуру Євромайдану. Тут, тут почали працювати польові кухні і мітингарям почали розносити їжу. Прошу подивитися, як це відбувається.
Помагаємо, обмиваємо, держимо, бо вони наші діти, внуки. І вчора мальчик один при мені сказав, я спитала його на передовій, хто ти, синок, його ранили? А він каже, я українець, я хочу за Україну, за свою матір, за всіх. І він умер, Алексій. Так що знайте, молоді діти гибнуть, помагайте чим можете.
Доки перемир'я, нам вдалося на Майдані знайти дуже відомого мандрівника Андрія Вітра. Він свого часу побував майже у всіх гарячих точках світу. Ми у нього розпитали, що він думає про Євромайдан, і прошу послухати його відповідь.
Я був під час революції в Єгипті, під час революції в Лівії. І дві речі, які мене там вразили, це люди, які демонстрували такі якості один до, по відношенню один до одного і по відношенню до мене, які я, в принципі, раніше в житті ніколи не бачив. Безкоштовно надавали їжу, пропонували абсолютно різну допомогу. І на той момент такого відношення людей я не бачив не тільки в Україні, а й в інших країнах.
На цьому, Таню, у мене все. Я сподіваюся, ця ніч тут пройде без жертв. Я продовжуватиму слідкувати за ситуацією на Євромайдані. Тобі слово.
Борисе, ми всі на це сподіваємося. Дякую. Це був наш спеціальний кореспондент Борис Сачалко, який стежить за останніми подіями на Майдані.